Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вас от чергове надходження таке досить велике е, запчастин до нас приїхало. Так, ну давайте, що приїхало? Так, шланги на три штуцера оригінальні, е, гумові, гумові так. Потім кронштейни у нас паливних баків. Так, отут така от річ. Дуже така цікава, вона у нас вперше. Це на люк даху, так, великої кабіни, там, де замок чіпляється, оце там така штучка, вона вдягається. Так, кришка розподілення. Так, по цьому я вам вже казав по радіатору, це зі зберігання п'ятнадцять тисяч гривень. Дуже цікавий, латунний цілком, виробництво Миколаїв, Україна. Там вага двадцять кілограмів, щоб ви розуміли, що це дуже-дуже непоганий радіатор. Він новий, але е, рік випуску там щось там, початок двохтисячних. Так, розпредвали, колектора, шестерні мосту заднього ведучі. Так, потім дивіться, тут новинка така, це серцевина радіатора, цілком латунна. По вартості, якщо не помиляюсь, сім з половиною тисяч вона виходить. Тут сто тридцять дві соти. Він, наголошую, цілком латунний, виробництво Китай. Приїхало їх декілька одиниць, так що кому потрібно, замовляйте. Так, зйомники гільз, це нашого виробництва. Потім це у нас приїхали двосторонні циліндри. Може, хтось там чекав, там переобладнання. Можемо вже зібрати. Телефонуйте, будь ласка. Так, ну, давайте так, обзорно подивитись. Якщо щось цікаво, то звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані та в описі під відео. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова. Можемо відправляти через перевізників. Звертайтесь до перевізників, які займаються цим, і е, з'ясовуйте з ними вартість доставки та по термінам доставки. Так, турбокомпресори оригінальні поприїжджали. Е, друзі, так, отут полички у нас все браковані. Браковані в якому сенсі? Там, якщо не помиляюся, там трошечки вона надломана. Ну, тобто функціонально вона так само, там закріпили, вона буде працювати, ну, вже не товарний вигляд має. Тому знижка на неї п'ятсот гривень, тобто півтори тисячі гривень. Можете придбати. Так, дякую, друзі, вам за перегляди. На все добре. Підписуйтесь, ставте лайки. Гарного дня вам.